Зняття таких рожевих окулярів ситуації. 25-й рік він випадає крах імперій і створення нових імперій. Росія може давити своїх союзників, намагатися маніпулювати своїми союзниками, а вони будуть починати показувати зуби. Настільки позитивні наслідки для України, скільки негативні наслідки для
Скільки негативні для Росії.
Маг, карта мага, можливість впливати на ситуацію, можливість вирішувати ті питання, котрі раніше було складно вирішувати за рахунок того, що були якісь обмеження саме серед тих партнерів, котрі підтримують, вони нам могли відповісти або деструктивною відповіддю, або промовчати. А тут питання в тому, що це дасть можливість більш мати додаткові важелі впливу, за рахунок котрих ми зможемо більше впливати на ситуацію. Більше того, тут питання знову ж таки, настільки позитивні наслідки для України, скільки негативні наслідки для Росії, так, і котрі не дадуть їй можливості впливу на цю ситуацію. Більше того, в нас геополітична цей фльор, він буде продовжуватися в наступні періоди. І ми кажемо не тільки про те, що багато країн захочуть переглянути свої кордони, переглянути умови співпраці, переглянути по свої позиції. Багато країн захочуть переглянути свої союзи та зобов'язання. За рахунок того, що... Причому це стосується не тільки ОДКБ, це стосується не тільки союзників режиму Кремля, але я думаю, що європейський простір це також буде чіпати і стосуватися. Бо в нас випадає так, що глобальні процеси по картам трансформації. Карта трансформації. Трійка жезлів – це карта нового початку. Тобто будуть шукати підтримки, будуть шукати нових союзів, будуть шукати можливості домовитись. І воно випадає все, знову ж таки, по карті вежі. Карта вежі – це, знаєте, така ситуація, коли можуть бути і конфліктні ситуації, може бути прозріння, що ж то коїться, що відбувається. І у нас взагалі 25-й рік він випадає крах імперій і створення нових імперій.
І не обов'язково, що ті, хто мали високу сильну позицію в попередніх періодах, вони її зможуть зберегти або розвинути і використати це честь на користь. Більше того, буде ймовірна така можливість, що темні конячки, на котрі не робили ставку, котрі просто відсиджували, чекали, вони зможуть зробити якийсь рух, ривок вперед. Тенденції старі, нові тенденції будуть переглядатися і створюватися нові тенденції, знову ж таки, в контексті більш звичних і проблемних форм, котрі будуть намагатися вирішити. І в нас, виходячи з розкладу, ну, це території, це союзи, це не закриті питання минулого. Тобто можуть бути дійсно зміни, котрі пов'язані з правилами, законами, з нормативними актами. Але питання в чому, що воно не буде йти по справедливості, воно буде пов'язано з тим, щоб якось перебудувати ті норми, котрі не працюють, але знову ж таки таким чином, щоб отримати зиск, отримати користь, отримати якусь винагороду, матеріальну винагороду. Тобто в нас карта майстерності і потаємні моменти. Поки що немає тої тенденції в розкладах, котрі казали би, що хочуть там переглянути правила і так, щоб ці правила вигідно тобі, не вигідно.
Гарантували порядок.
Так, у нас, знаєте, як у нас багато є прикладів, там, Будапештський меморандум, воно є правило. Його не хочуть використовувати або використовують дуже двояко. Дивіться, на передньому плані в нас в розкладі випадають в форматі карт пробудження, в форматі зняття таких рожевих окулярів ситуації. І взагалі зараз в форматі 25-го року у нас випадають карти нового початку. Тобто йде певний новий період, котрий буде стосуватися в першу чергу тих конструкцій, коли Росія може давити своїх союзників, намагатися маніпулювати своїми союзниками, а вони будуть починати показувати зуби. І це буде стосуватися не тільки Ірану, а навіть тих країн, котрі в першому ешелоні біжуть і махають триколором, підтримують Росію, мають гарні стосунки, гарні відносини. І 25-й рік він йде по новому початку. Тобто є ситуації, котрі пов'язані з тим, що ти звільняєшся від позиції більш низької, Починаєш вести гру або на рівних, або відсторонювати, відсікати незручні або небезпечні для тебе конструкції. Причому необмежений вибір в цьому розкладі свідчить про те, що Іран – це не перша і не остання країна, котра буде не погоджуватися з тою конструкцією, котра є невигідна, не погоджуватися з тою конструкцією, котра для неї є небезпечна. Приклад. В нас же, окрім Ірану, ми забули, наприклад, про події, котрі нещодавно сталися з Азербайджаном. Президент Азербайджану сказав, що ви повинні, це ніякий не випадковий випадок, це збиття, це моменти вбивства цивільного населення, і ви повинні, коли це останній раз ви чули, що ви повинні висловити не просто так, визнати провину, визнати занадто голосно, і причому там була ж спроба зробити якусь жест вибачення. І зараз за рахунок цих ситуацій дуже сильно може просісти позиція Росії на світовій арені, навіть серед тих, хто підтримує її або має дружні стосунки. Необмежений вибір, і випадає карта вежі. Я думаю, що мине не так багато часу, навіть найвірніші союзники Росії, я не знаю, Білорусь або Північна Корея, я путаю їх до сих пор.
Північна, про південну ще сьогодні буде, там теж шорох.
Так. Будуть закидати незручні для режиму Кремля конструкції. Бо воно випадає по десятки мечів, тобто це буде сприйматися Росією як ножі в спину, як зрада.